Так, народ, сьогодні покажу халтурку вихідного дня. От що можна робити на дрібних станках ТВшках. Вам будуть давати такі роботи частенько. От мені дали таку купку сверлів, чоловік, хороший чоловік, тому треба зробити. Робота проста, ось з такими змученими хвостовиками. Тут було конічне сверло з конічним хвостовиком. Треба зробити циліндр. Тут треба поновити циліндр в сверлі, бо воно з задирами. Тут зробити сверло йому 10 в діаметрі, щоб лізло в шуруповерт, а тут <laughs> взагалі було воно злизано. І треба після наварювання півавтоматом поновити його на токарному, йому хвіст зробити, оббити то. От такі халтурки для початківців саме то. Власників дрібних станків. Можете робити таку роботу, вона популярна, часто попадається мені сверла поновити якісь, деякі проточити, бо не лізуть в патрон людям. Так що це я називаю такі роботи швидко гроші. Раз, проточив як чисто, і маєш тобі зайшла каса. Не можу сказати, що великі, але пару гривень завжди заходить поміж роботу. Так що потім покажу результат. Мені самому цікаво, що ніколи мені сверла наварені півавтоматом не давали на проточку. Ну, подивимося. Всякі проточував сверла, а наварених ще не було.